Вітаю! Ми дуже любимо кабачки і сьогодні приготуємо страви-новинки, які ви ще точно не готували. Кабачки нарізаємо кільцями 1,5 см, плавлений сирок та гриби нарізаємо скибочками. Робимо надрізи не до кінця і начиняємо наші кабачки. Форму змащуємо олією і викладаємо. У яйце додаємо сметану, солимо і посипаємо паприкою. Додаємо заливку і запікаємо 30-40 хвилин. Кабачки дуже ніжні і мають вершковий смак. Готуємо другий рецепт. Кабачки нарізаємо кубиками, смажимо їх з морквою та цибулею 15 хвилин. Булочку для хот-догу перерізаємо навпіл і виймаємо м'якоть. Солимо, перчимо і викладаємо овочі у булочки. Зверху кладемо помідори та плавлений сирок. У духовці булочки знаходяться 10 хвилин, щоб хліб став хрустким і сирок розтанув. Змащуємо олійкою з часничком та зеленню для аромату та смаку. Смачнющі хот-доги з кабачками готові. Для третьої страви кабачок натираємо на терці, смажимо цибулю, моркву та гриби. Лаваш нарізаємо на маленькі шматочки. Все перемішуємо, додаємо яйце, сіль, перець, сметану та борошно.
Викладаємо у формочки і випікаємо наші кекси 40-50 хвилин. Кекси м'які, ароматні, краще смакують зі сметаною. Ось таке велике кабачкове меню ми сьогодні приготували. Всі страви дуже смачні. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. До зустрічі!